Привіт, друзі! Сьогодні у нас цікаве відео. Це у нас відео стрес-тесту. Ми будемо тестувати разом з вами акумуляторну батарею від Voltsmile. Це класична базова модель Classic V десять. До речі, ми це робимо разом з вами перший раз. Що я буду використовувати в даному тесті? Ну, по-перше, у мене є струмовимірювальні клещі. Будемо використовувати дисплей. На ньому ми будемо дивитись теж навантаження. Далі є ось такий цікавий прилад. Це тепловізійна камера. За допомогою цієї камери будемо контролювати температурний режим. В якості навантаження у мене звичайні нагрівачі. Навантаження, до речі, більше чотирьох кіловат. Ну що ж, поїхали. Я думаю, вже всім цікаво. Ми бачимо з вами, що від акумуляторної батареї він зараз споживає чотири і сім кіловат через інвертор до нашого навантаження. На навантаженні у нас чотири і три кіловати. Зараз з вами вимірюємо струм, який е, проходить через акумуляторну батарею. Ось ви бачите струм, який проходить зараз через акумуляторну батарею. Приблизно біля ста ампер. Все, акумуляторна батарея розряджається, тепер будемо контролювати її температурний режим. Ну що, друзі, пройшла майже година. Що можу сказати? В принципі, в районі ось самих чарунок нічого не гріється. Батарея практично холодна. Максимальна температура, те, що я побачив, це максимально сімдесят градусів в районі Б М С. Ще ми бачили, трохи гріються самі кабелі десь близько сорока градусів. Тобто ця батарея може працювати на максимальному навантаженні, тобто розрахунковий свій час. В принципі, на цьому у мене все. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях під відео, ставте вподобайки. До нових зустрічей на каналі.